Освітня програма «Стале сільське господарство та продовольча безпека» – це не просто можливість отримати два дипломи – британський та український. Це мейнстрим у підготовці сучасного фахівця і відповідь на глобальний запит на сталий аграрний бізнес. Ця програма є поєднанням традицій і підходів британської вищої освіти та ресурсів і наснаги українських викладачів. Це абсолютно унікальний досвід міждисциплінарного навчання та абсолютно виняткові можливості працевлаштування як у міжнародних компаніях, так і національному ринку. Запрошуємо отримати ступінь магістра у Королівському сільськогосподарському університеті та Сумському національному аграрному університеті.
Стале сільське господарство та продовольча безпека – це спеціальність, яка дала можливість мені познайомитись з великою кількістю людей. Особливо це були люди, які задіяні на нинішній день в різних сферах бізнесу. Тобто на своїх підприємствах вони були керівниками, а в тебе є можливість комунікувати з ними як з певного типу друзями, а також одногрупниками, з якими ви вирішуєте певні навчальні проблеми. Окрім того, протягом навчання ми відвідували велику кількість виставок, пов'язаних з передовими агротехнологіями. Люди, з якими мені вдалося познайомитися там, це були просто глиби нинішнього агросвіту. Тобто я можу сказати лише одне: дана спеціальність не тільки про навчання, дана спеціальність про знайомство, можливості та комунікацію.
Навчання за освітньою програмою «Стале сільське господарство та продовольча безпека» значною мірою розширило моє розуміння аграрного сектору. Я була неймовірно вражена, наскільки в собі поєдналися британський підхід до навчання з українськими реаліями. Мікс викладачів зробив навчання надзвичайно цікавим та корисним, що дозволило отримати широкий спектр поглядів на проблеми сталого розвитку. Отримання подвійного диплому надало мені додаткових можливостей для кар'єрного зростання як в Україні, так і за її межами.
Навчання на цій програмі значно наблизило мене до моєї мети – стати успішним підприємцем. Під час проходження курсу я здобув важливі навички у цій сфері та навчився створювати детальний, справжній бізнес-план. Регулярні зустрічі з представниками університету та бізнесу допомогли отримати цінні консультації та зворотній зв'язок. Завдяки цій програмі я відчуваю, що зможу стати успішним бізнесменом.
Ця програма є особливою для мене, оскільки я мала можливість відвідати Королівський аграрний університет у Сайренчестері і переконатися, що він дійсно є лідером аграрної освіти у Великій Британії. Особливістю цієї освітньої програми є те, що вона дійсно охоплює всі моменти ведення сталого сільського господарства, починаючи від вирощування культур, закінчуючи економічними та юридичними аспектами ведення сільського господарства.
Сталий агробізнес та продовольча безпека – це дійсно унікальна програма для магістрів, яка змінює майбутнє, розширює кар'єрні можливості.
Ця програма мені допомагає у моїй практичній роботі в Українській плодоовочевій асоціації. Вона поглиблює знання, занурює у найновіші тренди плодоовочевого бізнесу, сталих аграрних практик. Навчання проходить з експертами, з найвмотивованішими та найкращими викладачами з агрономії, сталих аграрних практик, кліматичних змін, продовольчої безпеки, агроекології, аграрного менеджменту. Ця програма розширює розуміння найновітніших тенденцій, що робить ефективнішою мою роботу в проєктах ФАО ООН. І завдяки отриманим знанням я почала нові наукові дослідження сталих аграрних практик для пом'якшення впливу змін клімату, а також для пом'якшення впливу військових дій в Україні. Це унікальний шанс для вмотивованих студентів і для всіх, хто планує пов'язати свій професійний пошук зі сталим аграрним розвитком та продовольчою безпекою.